Добрий день, малята! Я лялька Весна. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна гостинці в корзинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам рясту, а малятам ласку. Малята, я знаю, що ви всі дуже розумні діти, і мені дуже хочеться дізнатися, що ж ви знаєте про весну. Погляньте, я принесла вам картину. Малята, погляньте уважно і скажіть, що ж відбувається в природі навесні? Яке сонечко навесні? Так, сонечко тепле, лагідне, привітне. А чи зігріває воно землю своїми лучиками? Вірно, сонечко зігріває лучиками землю. Що з'явилося на землі? Так, зелена травичка і квіточки. А хто літає над квіточками? Вірно, яскраві метелики. Що відбулося з деревами? Так, на гілочках дерев з'явилися квіточки та листочки. Малята, а хто повертається до нас з теплих країв навесні? Так, повертаються перелітні пташки. Малята, подивіться, що виросло на галявині. Так, на галявині виросли квіточки. А що це з ними трапилось? Квіточки опустили голівки. Малята, а як ви гадаєте, який настрій у квіточок? Вірно, настрій у квіточок сумний. А що слід нам зробити, щоб квіточки повеселішали? Правильно, полити квіточки. Давайте покличемо хмаринку з дощиком. Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Прилетіла хмарка і закрапав дощик. Давайте послухаємо пісеньку, як крапає дощик.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
Ось і пройшов дощик. Як він крапає? Так. Кап, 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 кап. А які стали квіти після дощику? Вірно, квіточки стали веселі. Молодці, малята! Добре знаєте, що відбувається навесні і що потрібно квіточкам, щоб вони були веселими і не сумували. Мені дуже сподобалось у вас, але час іти далі. До побачення!